Принесла брі перевертати. Це цей контейнер, де було дві головки. Бачите, сьогодні сухо взагалі. Взагалі сухо. Витерла конденсат на бокових стіночках контейнера. І все, зараз трошки полеже декілька хвилинок, провітриться. Я вже бачу, що починає койде проростати пліснява. Погано фокусується. Бачите? І тут ось починає з'являтися. А той, де троє, до речі, вчора в магазині бачила, завезли в нас знову таку сітку. А той, де троє, бачите, ще підтікає трішечки. Ось я це зміню, а там сухо, бачите? От коли перестануть повністю мокріти ці рушнички, я перестану їх стелити, а просто буду класти дренажку і все. До речі, на цих головочках також починає з'являтися де-інде пліснява, але менше, ніж там, тому що їм тут тісніше. Так, а мені сьогодні потрібно ще відправити посилочку, тому зараз якраз її збираю, буду пакувати. Десь об одинадцятій у нас від'їжджає машина, забирає. І о пів на одинадцяту Вова повинен приїхати, забрати і завести у відділення. І щоб відразу вона поїхала. Ця посилочка в нас їде в Дніпропетровську область. Тому вже завтра, напевно, її отримають. Літом ми завжди отак от пакуємо у фольгу, потім ще в пільонку і щільно це все замотуємо. Ось отак обмотала перший раз фольгою. Все це закриваю. І зараз ще раз в обратну сторону. Ось отак. Ну, а тепер це все зараз щільно обтяну пільонкою. Ну, це тому, що в нас зараз е, перевіряють всі посилки і не знаю, якщо мені дозволять, якщо я домовлюся, щоб відправляти без перевірок, Раніше ми не таку фольгу використовували. Ми завертали, знаєте, оце утеплювач тоненький такий, як поролончик, а з іншої сторони фольга. Ото ми отаким обертали. Щільно скотчем стягували, і воно було також, як в термосі. Ну, але тепер же ж перевіряють, і вони його розрізають. А на пошті так уже повторно, тим паче, коли ця фольга порветься, вже не запакуєш. Тому не знаю, буду дивитися, як буде далі. Зараз мотаю в цю, бо у мене тієї немає, я не стала її навіть купляти, ну, тому що не дозволяють зараз так відправляти. Пакую далі. І ось такий пакуночок у мене на виході получився. І от він зараз поїде на нову пошту. Все, запакувала посилочку, оформила через додаток нової пошти повністю, щоб вона вже була оформлена і не прийшлося Діанки на відділенні ще щось там з нею робити. Так що все, ось це замовлення сьогодні виїжджає на Дніпр. Добре, що на дворі похолодало, так і сири краще доїдуть, і я хвилюватися не буду. От якби нам ще домовитися, щоб нам дозволили всі сири пакувати вдома, як раніше ми це робили, я би купила знову отой утеплювач з поролончиком. І ми влітку так всі посилки пакували. Ну, хто зна. У відділенні сенсу нема, розумієте, пакувати в такі, ну, так, вдома. В чому сенс? Сенс в тому, що за рахунок фольги створюється, ну, типа як якийсь, да, такий міні-термос собі. Коли достаю я сири з холодильника, вони холодні, так? Ми їх швиденько брик, запакували і все. Вони не вспівають так нагрітися, з них не починає конденсат виходити. А, а ще якщо там є в замовленні щось із заморожених сирів, да, ну, тобто там белпери, або сулугуні, або халумі, то це взагалі шикарно. А що таке, якщо, наприклад, взяти з собою у відділення, да, шматок цієї упаковки, там скотч, ножиці, ну хоч, може, ножиці в скотчі там є, Е, сири будуть певний час якийсь знаходитися, ну, в теплі. Вони вже почнуть нагріватися, з них почне конденсат відходити, розумієте? Е, заморожені сири почнуть відтаювати. Поки це до відділення, е, в машині спекотно, поки там черга, постояв у черзі, а сири гріються. Все, їх сенсу вже немає пакувати тоді у відділенні в оцю, е, ну я не знаю, як воно правильно називається, утеплювач чи заплен якийсь, щось таке. Розумієте? Тому, не знаю, буду балакати ще. Я просто не застаю цю Діанку, ну, керівника відділення. Вона по вихідних, коли я відправляю, вона вихідна. Вона працює по буднях. А по буднях, якщо таке щось екстрене треба, то Вова сам або їздить, отримує, або завозить відправити. Тому я на неї вже давно-давно не натрапляла, на Діану. Ладно, буду щось думати, буду щось міркувати. Можливо, якось вдасться з нею. А може, Вова побалакає, не знаю. Все, на цьому, в принципі, робочі моменти завершені. Так, вже одинадцята майже, а я тут все тренделин даю. А я приступаю до приготування смачнючої окрошечки.